Прошу хвилиною мовчання вшанувати світлу пам'ять воїнів, які віддали життя за Україну у російсько-українській війні. Вічна пам'ять і вічна слава героям. Шануємо також пам'ять всіх мирних громадян, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України в російсько-українській війні. Дякую. Перед розглядом питань порядку денного відводиться час для депутатських запитів і звернень. Ставите. Є щось? Нема, кажіть. Порядок денний розданий у вас. У всіх. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Давайте включайте пульти.
Давайте, може, ми зробимо ще перевірку.
Да.
Секунду.
Наскільки хватить нас цього пристрою?
Година з гаком.
Хорошо.
Зараз у нас буде перевірка пультів, так?
Так.
Так.
Голосуємо. Натискайте будь-яку кнопку. 16.
За 16.
А по списку?
Здається, що більше є, ні? Скільки
17.
Є 17.
4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17.
Ну, то в когось або пульт взагалі не працює. В когось пульт світиться і не цей.
Торкун. Торкун. Провірте, будь ласка.
О, у мене ось світиться пульт.
Ага, от, він має погаснути. Зараз ми це зробимо.
Все, я можу починати?
Одну хвилинку.
Поняв.
Зараз ми це зробимо. Який у вас пульт?
24, 23, 26, 34.
40-й.
34, так.
Дайте 40-й. О, зараз все буде. Все, можна починати.
Про внесення змін в рішення міської ради.
Ні, за порядок денний зараз.
А.
Ще не проголосували. Про затвердження порядку денного.
Так, увімкнули.
Давайте, голосуємо.
Голосуємо за порядок денний. Натискайте.
За 17 рішення прийнято.
Наступне питання про внесення змін в рішення міської ради номер 1/18 про утворення виконавчого комітету міської ради зі змінами, внесеними в рішення міської ради номер 1/29 від 2020 року. Оксана Володимирівна.
Перше, що я хочу сказати, що на минулій сесії ми з вами приймали звернення до поліції щодо порушення громадського порядку мотоциклістами, то нам надійшла відповідь, якщо хочете, то я можу її зачитати.
Да, треба зачитати.
Піднімали питання на бюджетній комісії. На ваш лист номер такий-то з приводу звернення депутатів Ківерцівської міської ради до начальника відділення поліції номер 1 міста Ківерці Луцького РУП ГУНП у Волинській області щодо порушення громадського порядку в громаді повідомляємо, що працівниками поліції ВП номер 1 міста Ківерці на постійній основі проводиться патрулювання вулиць та громадських місць з метою виявлення випадків порушення громадського порядку молодими людьми, здебільшого неповнолітніми. На постійній основі буде проводитися профілактична робота серед неповнолітніх та їхніх батьків щодо недопущення керування неповнолітніми особами транспортними засобами, а саме мотоциклами у вечірній та нічний час, а також під час повітряної тривоги, рух транспортними засобами без номерних знаків та мотошоломів. Окрім того, у відділенні поліції номер 1 міста Ківерці Луцького РУП ГУНП у Волинській області додатково щоденно будуть створювати службові завдання для наряду СРПП з метою забезпечення публічної безпеки та Порядку на вказаній вами території, а до порушників будуть застосовуватися заходи адміністративного впливу. З повагою, начальник підполковник поліції Віталій Білокриницький. Тепер щодо питання порядку денного про внесення змін у склад виконавчого комітету. До нас надійшло дві заяви. Перша заява – це від Максимчук Оксани Адамівни, вона є членом виконавчого комітету і просить виключити її зі складу виконавчого комітету Ківерцівської міської ради у зв'язку з сімейними обставинами. Людина змінила місце проживання, виїхала з нашої області, відповідно не зможе виконувати свої повноваження і відвідувати виконавчий комітет. Також надійшла друга заява, відповідно до якої від Фика Віталія Вікторовича, який просить включити його до складу виконавчого комітету Ківерцівської міської ради восьмого скликання як заступника начальника 6 ДПРЧ 1 ДПРЗ ГУ ДСНС України у Волинській області. Тобто за посадою, ви знаєте, що в нас був у складі виконавчого комітету колишній начальник цієї частини, це Кузьмов Андрій. Він звільнився, і тому ми включаємо вже заступника начальника відповідно до його заяви. Прошу підтримати.
Голосуємо. Натискайте.
За 17 рішення прийнято.
Про звернення до Верховної Ради України щодо прийняття законопроекту про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо державної підтримки учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни та членів сімей загиблих безвісти відсутніх померлих захисників і захисниць України при веденні особистого селянського чи фермерського господарства та здійснення підприємницької діяльності.
Даний законопроект передбачає надання державної підтримки учасникам бойових дій, ветеранам війни, які, зокрема, включає організацію проведення безоплатного навчання, розробку та затвердження державних цільових програм підтримки ветеранів війни, надання пільгового іпотечного кредитування, функціонування спеціальних засобів електронної комунікації, баз даних, типових бізнес-проєктів, забезпечення можливості реалізації продукції, виробленої особистим селянським чи фермерським господарством, ведення яких здійснюється ветеранами війни, страхування з державною підтримкою виготовлення сільськогосподарської продукції для суб'єктів малого підприємництва, засновниками яких є учасники бойових дій, надання пільгових кредитів та фінансових гарантій за кредитами, повна компенсація процентних ставок за кредитами, сприяння у доступі до державних та регіональних програм розвитку бізнес-активності. Прошу підтримати.
Голосуємо.
Голосуємо. Натискайте.
За 17 рішення прийнято.
Про передачу майна з балансу Ківерцівської міської ради на баланс гуманітарного відділу Ківерцівської міської ради.
Дане питання розглядалось на бюджетній комісії. Просимо передати бензиновий генератор вартістю 57 500 гуманітарному відділу Ківерцівської міської ради для забезпечення безперебійного енергопостачання в закладі дошкільної освіти ясла садок комбінованого типу номер 2 міста Ківерці. Прошу підтримати.
Голосуємо.
Голосуємо. Натискайте.
За 17 рішення прийнято.
Про безоплатну передачу майна для потреб військових частин Збройних сил України. Оксана Володимирівна.
Просимо передати майно як комунальної власності Ківерцівської міської ради військовим частинам відповідно до додатку 1. Нами було закуплено квадрокоптери 5 штук вартістю 1,60 гривень. Це ми передаємо військовій частині.
Голосуємо.
Голосуємо. Натискайте.
За 17 рішення прийнято.
Про внесення змін в рішення Ківерцівської міської ради номер 50/11 від 12.08.25 року про надання дозволу комунальному підприємству «Лікарня Святого Пантелеймона» Ківерцівської міської ради на віднесення об'єкта нерухомого майна до переліку другого типу, передачу в оренду нерухомого майна, затвердження умов, додаткових умов оренди нерухомого майна. Ірина Сергіївна.
Даним проектом рішення передбачається виправити технічну помилку, допущену в рішенні 50/11, а саме в частині найменування нашої лікарні. В попередньому рішенні в додатку лікарня була названа комунальне підприємство Ківерцівська районна лікарня Ківерцівської міської ради. Виправили на комунальне підприємство лікарня Святого Пантелеймона. Все інше залишається без змін. Прохання підтримати.
Голосуємо.
Голосуємо. Натискайте.
За 17 рішення прийнято.
Про розірвання договору оренди комунального майна. Ірина Сергіївна.
Дане питання містить інформацію з обмеженим доступом, тому попереджуємо всіх про нерозголошення.